Леся Українка, мамо, йде вже зима, мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває, гаю пташок вже нема? Мамо, чи кожна пташина вий на зиму літає, в неньки спитала дитина. Ні, не кожна Отказує мати, он де, бачиш пташина сивенька. Скаче швидко отам, біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нащо морозу чека, не боїться морозу вона, не, не країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, Ще й дуже, чи то безпечні такі, Чуєш, свіренька, й так, мов він про зиму байдуже Бач, розпівалися як Не байдуже ті таші синку мусить ташка малесенька дбати, де в водиці дістати краплинку де пісням по жеку шукати. Нащо співає чудна? Краще б шукала б зерна співташини потіха одна, Хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташиня серденько, Жде, що знову прилине весна.